Привіт! Сьогодні в Чуднівському районі будемо пробувати дістати воду з криниці. А криниця у нас порожня. Повністю суха. Три роки назад чистили, тільки-тільки достали зеркало води. Е, на дні пісок. Тому надіємося на піщаний водонос. Будемо бурити. Бурити будемо методом гідробуріння. Для буріння потрібна вода. Ми он там її в бочках і привезли зі ставка. Отака ситуація в колодязі. Його чистили, прочистили глибше кілець. Тут справді пісок. Пісок чистенький, крупненький, це хорошо. Порозривало шви, соответственно. Тому що такі криниці чистить глибше кілець нельзя. А якщо це і робиться, то вони в'яжуться металевими пластинами і анкерами. Так, ну то все фігня. Зараз трошки підчистимо, нальємо води і будемо бурити. Цей насос буде подавати воду нам в бурові штанги. Будемо бурити, шукати водонос. Так, підчистив і зайшов трошки е, з садовим шнеком. Почалась глина. Глина і в ній прослоєчки води. Абесинка на глині не працює. Можливо, глибше буде знову пісок. Маємо на це надію. Інакше прийдеться поглиблювати цю криницю ремонтними кільцями. І так, пробурив. Глини було метр. Далі знов пішов пісок. Десь метра півтора, потім знову глина. На цю півтора метрову прослойку піска ми і обсадили нашу скважину. Там на її кінці метровий синтетичний поліпропиленовий фільтр. Торець, ну тобі ж кінець, запаяний герметично. Далі одіти фільтр. Ну, насверлені отверстия і одіти фільтр. Тоже проклеєний клеєм. Все герметично зроблено. Він там стоїть в водоносі. Зараз монтуємо зворотній клапан. Тут в криницях є можливість їх монтувати знизу. Продліваємо трубку наверх і підключаємо насос замовника. Вивели трубу з криниці. Ось наша скважина. Уходить туди на три метри вглуб. Зворотній клапан для любителей клапанів, бо дуже переживають, що ставлю перед насосом. В криниці можна поставити знизу. Підходить до насосу.
І качає. Дебіт невеликий, десь пів тони за годину, але стабільний і постійний. Вода на смак хороша, без металу. Ну, а чи питна, не питна, тут уже може сказати тільки санепідемстанція. Всім дякую за увагу. Пока.